Всім привіт! Вас вітає мережа книгарень Bookling. одинадцятого листопада мережа книгарень Bookling святкувала свій день народження, п'ятнадцяту річницю від дати заснування першого магазину. Протягом святкового тижня з восьмого по шістнадцяте листопада кожен покупець магазину міг зареєструвати свій чек у продавця та взяти участь у розіграші цінних подарунків, а саме п'ятьох книжок Guinness World Records дві тисячі сімнадцятого року, а також головного призу – подарункового сертифікату на тисячу гривень від мережі книгарень Bookling. Отож, сьогодні прийшов час підводити підсумки і визначати наших щасливих переможців. А почнемо ми з Києва. В першу чергу визначимо переможців книжкового магазину Bookling у торговому центрі Gulliver. Отож, вперед! Наш цінний пакетик. Тут зібрані чеки всіх клієнтів з восьмого по шістнадцяте листопада, котрі зареєстрували свій чек у торговому центрі Gulliver в магазині Bookling. Визначаємо нашого першого переможця. І щасливим переможцем та володарем першої книжки Guinness World Records дві тисячі сімнадцять у торговому центрі Gulliver стає Крістіна Ігорівна Роман. Вітаємо нашу першу переможницю і йдемо далі. Далі в нас іде SkyMall і переможниця та володар другої книжки Guinness World Records дві тисячі сімнадцятого року. Визначаємо. І щасливим переможцем стає в торговому центрі SkyMall Радченко Валерія. Вітаємо нашу другу переможницю. Далі йде ArtMall Київ. І щасливою переможницею чи переможцем та володарем третьої книжки Guinness World Records в торговому центрі ArtMall в магазині Bookling стає стає Остапчук Тетяна. Вітаємо нашого третього переможця. Тепер переходимо до наступного міста, а саме до Львова. Зараз визначимо нашого четвертого переможця чи переможницю, котра отримує четвертий екземпляр книги Guinness World Records дві тисячі сімнадцятого року. І це буде клієнт з магазину Bookling у торговому центрі Forum Lviv. Так. І переможцем стає Мричко Наталія. Вітаємо! І останній наш переможець, той, хто отримує п'яту книгу Guinness World Records, це переможець з міста Одеса із книжкового магазину Bookling в торговому центрі Афіна. Відзначаємо. Хто ж це буде? Рипа Тетяна. Вітаємо! Вітаємо наших щасливих переможців! Кожен із вас отримує обіцяний подарунок – чудову книгу рекордів Гіннеса дві тисячі сімнадцятого року. Повірте, ця книга не залишить нікого байдужим і сподобається кожному з вас. І тепер залишився головний подарунок – це сертифікат на тисячу гривень, який буде розігруватися серед абсолютно всіх, хто зареєстрував свої чеки протягом святкового тижня з восьмого по шістнадцяте листопада дві тисячі сімнадцятого року. Отож, ми об'єднали всі чеки з п'ятьох магазинів, що були зареєстровані для розіграшу головного подарунку – подарункового сертифікату на тисячу гривень від мережі книгарень Bookling. Всі чеки тут. І визначаємо нашого головного переможця, головного щасливчика, головного везунчика, який отримає сертифікат на тисячу гривень. Хто ж ним буде? Хтось з Києва, Одеси чи, можливо, Львова? Зараз дізнаємось. Отож, подарунковий сертифікат, головний приз на тисячу гривень від мережі книгарень Bookling в честь дня народження п'ятнадцятої річниці отримує Угу. Роман Терещенко! Вітаємо, вітаємо! І це магазин Bookling на площі Спортивна один А, тобто з торгового центру Gulliver. У-у-у! Вітаємо нашого головного переможця, котрий отримує подарунковий сертифікат на тисячу гривень. Друзі, також хочемо вас поінформувати з приводу двох цікавезних подій, котрі відбудуться в мережі книгарень Bookling третього грудня. Перша подія відбудеться у книгарні Bookling у Києві в торговому центрі Gulliver. Це буде прем'єрна зустріч Book Club Bookling Дорослі, котра буде присвячена читанню улюблених уривків з творів Дена Брауна українською та англійською мовами. Участь у заході абсолютно безкоштовна, однак вимагає попередньої реєстрації учасників. Це можна зробити у події на нашій сторіночці у Facebook Bookling точка ю а. Отож, заходьте, реєструйтеся, кожен відвідувач зможе зачитати улюблені уривки книг Дена Брауна самостійно, послухати читання своїх колег по заходу, а також читання від ведучої Book Club Bookling Дорослі. Завітайте! Другий захід відбудеться вже у Львові, також третього грудня. Це буде зустріч, творча зустріч з письменницею Наталею Гурницькою. Львівська письменниця, котра пише про Львів, про каву, кохання. Її твори насичені атмосферою дев'ятнадцятого сторіччя, що нікого не залишить байдужим, занурить вас в ту атмосферу. На заході ви зможете послухати письменницю, дізнатися про історії написання книг, взяти автограф, сфотографуватися, а також просто насолодитися кавою від наших партнерів Креденс Кафе. Участь у заходах безкоштовна, тому приходьте, ми завжди чекаємо вас до нас у гості, завжди раді кожному з вас і дякуємо, що ви з нами. Мережа книгарень Bookling. Читай, вивчай, грай!